Так, усім привіт. Небо таке похмуре, дивіться, прямо чорно все, бачите? Тільки відсіялися, пшеницю посіяли. А зараз вдома, думаю, зніму відео, бо сьогодні конкретно мені не один чоловік задавав питання іменно по подвойних сортах. От, зараз я покажу, що в мене є з подвойних сортах. І так, пару слів скажу, що ще буде. От, і ну, хоча б плюс-мінус, як вони там розлічаються. Ну, те, що я знаю із свого, може я там знаю не скільки, звісно, як ведучі агрономи, але все одно кое-що та й знаю. Значить, дивіться, в мене е, заодно вже, дивіться, бачите, трошки заморозок, трохи тут е, листової апара, ну, пластинку чуть-чуть на деяких рукавах і підшкодив. Незначно, але все одно воно є пошкодження. А, значить, не весь апарат. Ну, лоза визрівша, ось дивіться, це, наприклад, я вам кобер показую, бачите, лоза визрівша. Оце в мене кобер п'ять Б Б є. І зразу за ним два куща Р Р сто один чотирнадцять. Ось один кущ, отак виглядає, він теж, бачите, лоза, ну, як бачите, майже визрівша. От. І другий ось кущ Р Р тридцять сто один чотирнадцять. Далі це ось у мене ось отак виглядає теж лоза, ось бачите, визрівша. І це у мене С О чотири. А ну-ка, подивлюся, де ця бірка. Да, ось С О чотири. Теж лоза якби визрівша тут буде, ну, трошки, та й буде, там якісь п'ять живців собі зроблю. Тобто експерименту будь. І це вже буду брати у себе. Тобто і посадоч, і при, <laughs> якби, подвійний сорт, і те, що будемо на нього прищеплювати, теж це все будемо брати у мене. Так що оце ось Фрідом. Ось Фрідом, так листки виглядають. Давайте я зірву, щоб ось, гляньте, як воно відрізняється від... Давайте отак подивимося, бачите? Оце О чотири як відрізняється. Взагалі він не такий, бачите, які листки, мелкі такі, його нічого не спутаєш. І колір у нього такий, ну не, необичний такий, скажімо. І далі в мене два кущі. Ну, за Фрідом я сказав, і два кущі Р Р тридцять три нуль дев'ять. Кудерк на нього ще там кажуть, да? Тоже, чим він відрізняється, допустим, тридцять три нуль дев'ять від сто один чотирнадцять. Значить, відрізняється, ну, розміром листової пластини, це раз. Дивіться, який ось отут. Зараз ми знайдемо зелену якусь я.
Одріжу і підемо до сто один чотирнадцять. Та воно і так, і воно і так видно. Ну, давайте так ось зробимо. Ось тут ось я бачу зелена, ну мені скільки не треба. Ось от, отак от, бачите, да? Оце тридцять три нуль дев'ять і ось тридцять три нуль дев'ять. І ще від, відрізняється більш, якщо ви уважно подивитеся, бачите, в нього більш вертикальні такі, ну, вертикально росте, дивіться, не в горизонт, а вверх. Ось оці пасанки. Бачите, який такий загущений і вверх. І ось, дивіться, кущ приподнятий, бачите? А тепер переходимо до сорок один, ту, до ер ер сто один чотирнадцять. Ось, бачите, він стелиться, гляньте, він весь устеляний. Це тут він піднятий, бо ось він на палці ось стоїть. А так він стелиться. І дивіться, листова пластина, наскільки вона більша за цей, гляньте. І колір у цього тридцять три нуль дев'ять чуть-чуть зеленіший колір. А це ось отак виглядає сто один чотирнадцять, а ось рядом, давайте так ось рядом покажу, гляньте, ось. Це тридцять три нуль дев'ять, а це, бачите, наскільки в нього пластина, я вам, ну, кінчики давайте, ось. Тут кінчики і тут, ну, щоб якби більш коректне порівняння було, то оці на багато менші листки. От. Ну, а тепер переходимо, бо було прохання мені показати ягоди. Ну тут у мене немає ягодів на цих. Зараз я вам покажу ягоди на Добрині. Тут я вам назвав мої сорта, да, які в мене тут є. Зараз перейдемо на до... покажу вам на Добриню. От на Добрині у мене є ягоди там. Бо я їх вчора куштував, там сидів, їв, <laughs> роздивлявся. От. Ну, тобто це такі в мене є на даний час сорти подвоїв. От. І ще зараз подивимося, зараз Вієрул вам покажу і Добриня. А ще будуть, у мене буде Андрос, бо вже він замовлений. Обіцяли Феркаль, обіцяли Галант, обіцяли, коротше, багато чого обіцяли і багато ще буде. Як воно буде, я вам тоді все буду докладно показувати. Значить, зараз я покажу вам Добриню. Так, ось Добриня. Тут кущ у мене, йому вже це чотири роки цьому кущу. Вже є тут що зрізати.
Дивіться, теж лоза, бачите, визрівша, якби є така тут рукави в різні сторони, там воно туди десь ще попер. Ну, коротше, буде тут якихось, може, теж п'ять-шість можна зрізати. Ось його ягоди. Ягоди, дивіться, як вони, які вони. Ось, о, як смородина, тільки не, не ота крупна, а середня смородина, а це отакі. Де є чуть менші, де ось, бачите, тут взагалі ось як пасльон. Ну, маленькі такі. Хоча їстивні, знаєте, я вчора пробував його їсти, споживати. Доволі нічого. Дві кісточки. Вона сама маленька ягідка. Дивіться, які дві кісточки крупні, бачите, на руки ось. Просто здорові, крупні такі. А виноград я б не сказав, що він поганий якийсь. На смак він непоганий. Ну, кісточки, звісно, в нього там дебелячі, просто дивіться які. По дві, по одній, оце оці. І чорний-чорний він ось отакий. Оце отакий Добриня. Ну, я вам вже казав, що Добриня мені не підходить, бо він мене сильно затягує. Ну, як не підходить. Якщо треба зробити конвейер виноградний, на, наприклад, треба там джевелін розтягнути на місяця півтора на базар, да, то він під, підходить, бо джевелін він, виходить, ранній, навіть дуже ранній, ультраранній, мабуть. От. І можна, прививши е, джевелін на Добриню, Добриня це самий пізніший, він в нього, якщо я не помиляюся, в нього сто вісімдесят п'ять днів від розпускання бруньки до листопада, до опадання лист, листків. Це якби сильно багато, він сам пізній. От. То оце таким чином можна, ну, його якби. Ну, держу, на участку є, як для колекції. Ото там я вам сказав, а, <clears throat> листки, ну, теж, якщо треба буде вам детальнішу інформацію вообще розложити по полочках, усе з характеристиками усіх, я можу це все зробити. А ні, і давайте я вам посилання під відео під оцим зроблю посилання на сайт, да, де є усі описані, ну, якби всі відомі більш-менш. Багато, там ціла таблиця, і ви можете зайти туди і подивитися, там, що Фіркаль, що Фрідом, що сто один чотирнадцять, тридцять три нуль дев'ять, що там, фір... ну, цей же ж. Ну, любі, короче, які вас цікавлять. Вієрул, Вієрул два, Вієрул три, подивитися.
До речі, сьогодні я дивився е, Кіру, він на сто один чотирнадцять прививає. Казав, що вроді би якби не цей, не дуже устойчивий вієрул. Ну, не знаю, який він мав у виду вієрул устойчивий, ну, не устойчивий до філоксери. Ну, я сьогодні дивився в таблиці, то там написано, що дуже устойчивий до філоксери. Звісно, сто один чотирнадцять найбільше устойчивий до корневої філоксери. Зато він не устойчивий сто один чотирнадцять до листової, взагалі не устойчивий, треба обробляти. От, оце це точно. От, за вієрул це м, Франція, Америка, коротше, це вієрул три у мене, да? М, то там у нього навіть в цього вієрула, навіть рекомендовано його вієрул три замінювати на карбонатних почвах Кобер п'ять Б Б, він себе лучше веде. І він доволі, якби, в нього термін не затягує, коротше, він так, як і Андрос не затягує, так і Вієрул не затягує терміни визрівання, допустим, ягоди, ну, привитих, ну, коли прищеплені. І що Вієрул, що Андрос дуже хороше зростання в нього. Даже у, якщо порівнювати, допустим, Андрос із сто один чотирнадцять, то в Андроса получається зростання лучше, ніж у сто один чотирнадцять на п'ятнадцять-двадцять процентів. Це не мої слова, це все є, якби, можете подивитися на різних сайтах, ну, виноградних, да, почитати. І навіть в цьому, що я вам тільки що сказав, я підставлю вам під відео або в закріпленому, якщо, звісно, YouTube пропустить, якщо не знесе ту ссылку. От, будете дивитися. У мене саме краще, бо мені багато задають питання, який лучше. Ну, тут важко вам сказати, який лучше. Тут треба знати, в якому регіоні ви живете, бо в кожного подвойного сорту є свій термін, ну, від розпускання бруньок і до листопада, ну, тобто визрівання, да? Допустим, там у Кобера буде сто вісімдесят, а вже в Добрині сто вісімдесят п'ять днів. Да? Ну, тобто Кобер затягує трошки. Я із свого якби опита можу сказати, що Вієрул, ось у мене тут два кущі, дивіться, цей ось у мене на вієрулі Cotton Candy, цей рататуй. Цей на, привитий на вієрулі, дивіться, лоза повністю визрівша, гляньте доверху. Бачите, скільки її, вона вся визрівша.
Оце на Вієрулі він привитий. І є привитий у мене на кобері, там на цьому здоровому участку. То оцей на десять днів раніше, ніж на кобері, дозрівання, ягоди дозрівання. Грона краще, вона більша. Ягода більша, ніж на Добрині, тобто на кобері. Так що не знаю, мені дуже подобається Вієрул, іменно Вієрул три. Вегетаційна маса Вієрула три. Дивіться, ось у мене оце ось одна баклажка Вієрул три, ось друга баклажка Вієрул три. Ця лозина, дивіться, вона визрівання, вона пішла, пішла, вона зріла, зріла, да, і пішла вона аж за той стовп, коротше, шість метрів вона, лози у неї. Тобто вже тут можна, якби мені на саженець, бо це якби саженець у мене виходить. І на саженець використати, оставити там, посадити, і ще й лози мать на прививки. І з цієї сторони, ось, дивіться, зараз я обійду бігом і вам покажу. З цієї сторони також, дивіться, оце все, гляньте, вся лоза визріша, бачите? Оце вам, що касається. Я тут спеціально все листя пообломував, щоб було видніше вам. Дивіться, опять другий саджанець Вієрула, гляньте, визрівша лоза, пішла, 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 пішла. Дивіться, ось в сторону пішов, ну, ми ведемо далі. Ось вона пішла, пішла і туди вона пішла теж. чотири метри вона визрівша, бачите? Тобто є і на саджанець, і опять же ж є там, ну, зробити прищепи там настольні, що я і буду робити. Тобто в цьому році у мене вже є можливість взяти свій подвійний матеріал, щоб робити настольні прищепи. Ота мене ж не покидає та ідея, що взяти той джевелін чи ще що-небудь із ультраранніх і прицепити. Там буде в мене там воно п'ять чи сім вже є, да? Ну, на даний момент подвійних сортів. От на всі засмандулить один і той і подивитися, як що веде. Ну, у мене саме краще на сьогодні, то це Вієрул, мені подобається, от не знаю, хай його там хто каже, чи що, в нього навіть по ізвісті він двадцять процентів по гала йде, ну, якби устойчивість, більша навіть як у Кобера. Так що, і більше, до речі, як у сто один чотирнадцять. Не знаю, що кажуть, що він там не устойчивий. Все устойчиве. Може, то іменно не це, і може просто Вієрул чи Вієрул два. Ну, ну це ось на даний момент у мене Вієрул три. От, значить, ну, це таке, я вам розповів, що, що так, знав, да? Ем, Ну, я вам казав, що воно що ще багато мені прибуде, прибуде, бо хочеться мені теж трошки колекцію зібрати. Оце ось кущ у мене на Добрині привитий. Да, він якби гона хорошо, лоза, якби все тут теж, якби вона тут ось і визрівша, це у мене Ламборджині. От, ну от з визріванням трошки ягоди запізнюються. Ну, от, іменно на ньому. На кобрі було б швидше, а на вірулі ще швидше. Так же і на Андросі. Андрос взагалі не затягує, якби, визрівання лози і достигання ягод. Ну, тобто, це так, що знав, так, я думаю, що я відповів вам на ваші запитання сьогодні. Да? Показав ягоду, бо було прохання показати, як виглядає ягода, чи взагалі вона є, немає. Там у мене на городі, де я був, я вам показував, там немає. Тут усе на Добрині я вам показав, що яка вона, що вона є. Ну, кущ, я ж кажу, це буде вже йому, ну, осінню піде п'ятий рік уже кущу. Сильно довго вони розкочуються. Посадиш, думаєш, подвойний, він должен там перти, агу, а воно ні, він дуже медленно вони розкачуються, поки от почнуть вони, ну, до тих пір, поки ти почнеш різати посадковий матеріал, зиму, треба, щоб хоча б були там п'ятирічні, чотирьох, ну, от чотирьох, чотири-п'ять років, тоді вже він починає давати, перти лозу там по шість, по вісім метрів, що з неї, ну, можна щось вже різати. А так до цього времени ні, воно в мене сидять на городі, наче і земля хороша, і поливав, і удобряв, і все. А воно колом сидить і все. Так що якось оце так. Ну, в цьому році в мене не буде, звісно, там, ну, може, бо зараз ви задасте питання, можна придбати. У мене просто не буде там, що нарізати, щоб ну, поділитись, да? Бо я хочу, якщо я і виріжу там по чотири-п'ять, то чисто для себе, щоб, ну, для експерименту. Щоб не купляти іменно там, ну, з якогось. Я вже впевнений, я вже продивився по каталогах і листки по цьому, ну, да, воно відповідає в мене цей. То хочеться вже, бо хто його знає, знаєте, візьмеш в другому місці, прийде паличка, а воно, ну, нема впевненості. Ти ж не бачиш ні листка, нічого, що воно, время потратиш, а воно, гляди, не те. То, то через що буду брати у, у своїх воно, своїх подвойних сортів і прищеплювати, і дивитися, як воно, що пізніше я вам покажу, там воно буде, там воно на цьому, на щелкунчику у мене на кобері, на ер ер тридцять три нуль дев'ять привито, я вам теж, ну, вже завтра там сходю, різницю покажу, яка ягода там, і колір, і гроно, ну і якби, і сила росту. Зрівняємо. Ну, бо він сам по собі, той щелкунчик, він такий, ну, не сильно, не сильно рослий, такий, навіть не середньо, він дуже, ну, повільно росте.
То його обов'язково треба прививати, там, прищеплювати на якийсь х- хорошо, на сильнорослий подвій. І желательно, що він сам пізній, щоб не затягував теж або на Андрос, або там на Вієрул, чи навіть на той, м, ну, сто один чотирнадцять хоча б там. Бо на кобері він не дуже себе чувствує здорово. Ну, це в моїх умовах. Кіровоградська область. Я в центр України, Кіровоградська область, Новоукраїнський район, село Приют. Якщо хто не знає, де я знаходжуся. То це так. На цьому все. Всім дякую вам за перегляд. Е, ну, що зміг, розказав. Надо буде розжувати подробно з характеристиками. Ну, це займе біля часу. Якщо ви любите таке кіно, то можна сидіти розжовувати. А краще, я вам сказав, я зараз під відео зроблю посилання і можете зайти, що вас цікавить. сто один чотирнадцять зайшли, нажали і прочитали все, що вас цікавить. Е, Ні, тридцять три нуль дев'ять, не підходить, кобер прочитали, зрівняли, що вам підходить. А ще краще, ну, як я все експериментую, ну, усіх по чуть-чуть, ну, по одному, по два там понатикувати і дивитися, як воно у вас веде на участку. Ну, тобто отак. Ну, що вам іменно підходить для, іменно для вашої землі, якщо ви там не хочете аналіз землі робити чи ще щось, ну, тобто таким шляхом ще можна піти. От. Бо так совітувати, що от ви візьміть Добриню, посадіть і привийте, і у вас буде там результат капець який. А воно може, може бути з точністю да, наоборот. Так що я б не совітував би вам отаку вірити і, і всліпу отако брати. І, м, і все залежить від регіону, де ви живете. Якщо ви там більше північніше живете, то вам уже там за Добриню можна забувати. Е, Вам треба дивитися в сторону Андроса. От, там хоча б сто один чотирнадцять. Ну, я думаю, що хлопці скоро там чи Злий Виноградар, чи Кіру, вони можуть більше розжувати про це. У них трошки знань бі- по- побільше, чим, бо я так, теоретик-практик, да? А вони в них є. М, Якщо вони бачать мене, побачать, хай зроблять відео, ну, більше розжують, може, з табличками, вони вміють це робити. А я можу тільки посилання дати. Так що усім дякую, до наступних відео.